Отак прямо шуршить над нами. Баба.
На передових позиціях українських військ поблизу Лебединського щільно працює ворожа артилерія та важкі міномети. Бойовикам, яких підтримує Росія, зброї та набоїв не бракує.
Часом вночі вогні, машини під'їжджають, десь вигружають. Ну і це тоді починається фестиваль, особливо по нас отут.
Яри та лісосмуги у цій місцевості дають можливість активно стріляти й ворожим снайперам. У вівторок вони добряче попсували нерви українським армійцям.
Вони перебігали в цих, як його, ну от такі ляльки, оце спеціальні масхалати. От били по нас сюди, і тут, ну, практично десь часа 4 навіть голови не піднімали, отут бігали по всім окопам.
Нині на позиціях тихо, та бійці добре знають, ця тиша оманлива. На позиції опустився густий туман. Військові кажуть, це ідеальні умови для підходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. А тому бійцям на спостережних пунктах доводиться не лише вдивлятися, а й вслухатися у те, що відбувається навколо.
І помаленьку, так само, як от ми йдемо вздовж посадочок. Так само може три чоловічка сепара. Тик-тик-тик-тик-тик. Помаленьку йти, позиції змалювати і назад піти, і все.
На цьому напрямку йде так звана позиційна війна. Лісосмуги перед першою лінією української оборони умовно контрольовані.
Мы туда не ходим. Враг тоже туда особо не заходит. Мы пойдем, нас, то есть они пойдут, мы их.
Нагодувати тих, хто нині чергує на позиції, вже готові наймолодші бійці Дмитро з Херсонщини та Віктор з Полтавщини. На обід гречаний суп та тушена картопля. Хизуються, кухню облаштували власноруч.
Щоб ніхто не.
Немножечко храним продукты, вон, чай, лимон, тоже волонтерская помощь, какая-никакая.
Ну, так і живемо.
Потихонечку храним, потому что у нас мы же такие зверские.
За роботою на кухні бійці обговорюють новини про результати виборів президента США.
Самі бачите, що от плитку самі зробили, тобто не нам з Америки привезли там, чи ще звідкись, там, чи з Європи. Треба, щоб всі разом допомагали. Хто чим може, от, ну, все, ну, і буде все хорошо.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.